Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Ісус видаляє плями. Єремії два двадцять два. Хоч би ти й помилася, плямою буде вина твоя перед обличчям моїм, говорить Господь Бог. О ні! Сумно вигукнув я, відкривши сушарку, щоб дістати білизну. Моя біла сорочка була вся в чорнильних плямах, неначе шкура леопарда. Я забувся витягнути авторучку з кишені, і тепер вся білизна виявилася безнадійно зіпсованою. У Святому Письмі для опису гріха часто використовується слово «пляма». Вона проникає в тканину і псує її. Саме так Бог через пророка Єремію описав гріх, нагадуючи своєму народу, що його пляма не піддається очищенню. Хоч би ти й помилася лугом і мила багато собі зажила б, проте плямою буде вина твоя перед обличчям моїм. На щастя, заключне слово залишається не за гріхом. У книзі пророка Ісаї сказано про Божу обітницю, що Він може очистити нас від плям гріха. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. На жаль, я не зміг видалити чорнильні плями зі своєї сорочки. Так само я не можу вивести плями свого гріха. На щастя, Бог очищає нас у Христі, як нам обіцяно в тексті першого послання Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Яким у вашому житті був досвід прощення та очищення від гріха? Яку пляму вам, можливо, треба принести Богу? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені триматися обітниці, що в Христі є прощення і чистота, що я омитий та білий, наче сніг у Твоїх очах. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».